А ми нашу славну Україну розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш
Сьогодні, 14 жовтня, для свідомих українців велике свято. 14 жовтня 1942 року виникла Українська повстанська армія.
Це наша армія, і треба, щоб в майбутньому наші діти вчили історію нашої армії, а не радянської, не тої освободительної армії, яка виявилася іншим окупантом. Ми повинні відзначати цю дату не на рівні державного свята.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з москальських кайдан.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Напередодні 14 жовтня, напередодні свята Покрови і Дня українського війська була інформація, що будуть провокації сьогодні. Будуть провокації, зокрема, ну, прихильників старої неокомуністичної ідеології, ідеології Радянського Союзу. І тому саме сьогодні тут міліція в такій кількості великій, біля 200 людей, забезпечує охорону громадського порядку. В акції приймає участь, ну, тут 50 на 50, десь більша частина, звичайно, молоді. За моїми підрахунками, біля 400 людей. Це молоді хлопці, молоді дівчата, а також люди середнього і похилого віку, які пройшли маршем центральними вулицями міста Харкова, це вулиця Сумська, Петровського, Артема. Ми дійшли до молодіжного парку, щоб вшанувати пам'ять українських повстанців, всіх вояків за незалежну Україну, за нашу волю.
Мы прибыли на Украину с тем, чтобы вместе с братьями-украинцами отпраздновать 70-летие основания Украинской повстанческой армии.
С тем, чтобы высказать свои намерения дружбы, добрососедских отношений, сообщить, что в России созрело поколение, которое будет признавать Украину Украиной, украинцев украинцами, и, наконец, что мы уже собираемся, точнее, мы созрели уже с тем, к тому, чтобы избавиться от имперских амбиций, наконец, с тем, чтобы отказаться от всего того бремя истории, от всего того, что раньше нас разъединяло, а теперь мы готовы объединиться, но на равных добрососедских, дружеских отношениях. Вы знаете, у меня дедушка, прадед точнее, попал в плен. Он был в концлагере, а когда вернулся, стал врагом народа. Как я могу эту советскую власть и советскую историю признавать вообще своей?
Хорошо.
Она враждебная по всем мотивациям.